Всім привіт, мої хороші. Привітики, привіт. Ось о, явився блудний син.
Ну, я ненадовго, я так думаю. Ти довго.
Я тебе довго терпіти не буду.
Да?
Раз і вперед. Поняв?
Да.
Отож.
Ну,
Ну, предложив мені Валера сходити у магазин. Я вже,
по хліб і оселедчик.
Да, я вже давно нікуди не виходила, все дома, дома. О, і зараз підемо, сходимо, провітримося. Валера, як ото кажуть, Валера мене вигуляє, вигуляє.
А провітримося це можна приймати і в буквальному смислі, тому що вітер здоровий, якраз і провітер.
<laughs> Та сьогодні був не дуже.
Ну, починаємо.
Так, забери оцього,
Так, Кузя, а ну йди домой.
хай йде, бо зараз буде за нами йти.
Кузя, домой.
Валерій Анатолійович, нам газети прийшли. Валера ж виписав газет. Так що
Ну, виписали газети, тепер треба покрасити ящик. Да?
І ящик, і забор.
І ворота.
Ну це вже діло за тобою. Красить буду я, а тобі краску купить.
Ну, це вже буде у липні місяці, а липень вже прийшов.
Ну, отож. Ну, а ми йдемо.
Пошли.
О, зайшли в холодочок.
А де скільки яблучок?
Та я бачила, он, подивіться, люди добрі, стільки яблук. Я у цьому, в кухні під навісом там, аж туди додому видно.
Це білий налив, да?
Да, білий налив. Оце врожай буде. Так, а ми йдемо, дивися, вже оця бузина яка.
Ну, пікає, це в тебе пікає. А,
Ні, то машина остановилася, таксічка.
А я дивився, в мене вдома виноград, Лідія оце, злито. Надо оце заснять, показати. Страшне.
Ну, знімеш.
Навішалося сплошну. Більше, ніж листя.
Буде, ти хочеш сказати, що буде врожай на виноград?
Ну, якщо визріє.
Ну, якщо визріє.
А той синій мало. Там поряд на синій столовий.
Ну, поїсти нам буде.
Смачний. Ну, якщо визріє, то да.
А я ж любительниця винограду.
Ну, да, ти Лідію любиш особливо.
Да. І дуже розовий ото люблю, що купляю в магазині.
І отой розовий ранній наш. Ну, а того нема зовсім.
Ну, нічого, який буде, буде наший.
Це він повинен був через місяць повинен бути вже, ну, родить.
Да, уже їсти должні.
Сюди на 1 серпня
Угу.
зріє.
Ну, нічого.
Нема. Ну, зато в минулому році Так, дуже багато.
О,
В цьому році відпочиває. Ну, може, та вроді би ж наш двір той приморозки пропустив.
Ну там, да, тут трошки, трошки ні.
Тут да. Ось висохло, дивіться, гарно висохло.
<laughs> Бери пий чай, да?
Шипшинка. Да.
Готове. Ми сушимо. Я сьогодні там тож, цей.
Обережно дивіться, щоб за арматуру, Оля.
Угу. Іду, проходжу.
Ногою за арматуру, ти що?
Ох, яке різнотрав'я, ви тільки подивіться. Не говори, вже з того боку не було.
Ну, це треба сходити. І дереві.
Угу. Ні в полі не були, ні на ставку, ніде.
Ну,
І вже півліта пройшло.
у минулому році ти була? Була. Навіть я за скільки років і то ходив на ставок.
<laughs>
Ну там вода гаряча, кипяток.
Так.
Ну, а ця Оля <laughs> теж на камеру решила показатися.
Да, по цей, <laughs> повидригуватися, да?
Да.
<laughs> Так.
Ну, сьогодні в нас, да, сьогодні вже мабуть, починається жара. Сьогодні вже.
Можливо, казали, що буде до 40 градусів. Ну, вітер все одно. Зранку було хорошо. Зранку так тепло було. Я сьогодні бесідочку відкрила, сама чаювала, там сиділа, балдувала. Ніхто мене не трогав, не зачіпав.
Ага.
<laughs>
Це, а хто ж тебе постійно трогає, зачіпає? А ну скажи. Ми його в угол. Я?
Ну так.
Нельзя його наказувати.
<laughs> А ти ж хотів у вугол поставити.
Ні, ні, я думав, що там Кузя тебе зачіпав.
Ні.
Та я поняв, на кого ти адрес, я шуткую.
Да. Кузя не трогав.
Я сам себе в угол не хочу ставити.
Не хочеш?
Ні.
Чого?
Ну там, звісно, любуватися є чим. Нові квіточки розцвіли.
Так, а це ж не фантазуй. Це ж в який вугол я тебе поставлю.
У бесідку на диванчик.
А, <laughs> ну да, там чотири вугла. <laughs>
Ну, на диванчик. Той, що на диванчику.
Хорошо.
Той угол, що на диванчику.
Хорошо. Хитренький ти, хитренький.
Ну, а що ж? Щоб не цей.
Ну так.
Не відходя від каси, щоб і сразу і полежать. У куту. <laughs> Мгм. Да. Не хочеться, щоб спека починалась. Ну, а що ти зробиш?
Та да.
Нам не вгодиш, то холодно, то жарко.
То холодно, то жарко, а спека, якщо буде і отакі вітри будуть, то це попробуй видержати це все.
Да.
Ну і без вітру вона теж буде ще дужче пекти.
Хто його знає, побачимо, що нам приготували.
Да. Побачимо.
Так, ну що? Так, ну що, ставимо на паузу. Зараз ми підемо з Валерою скупимося та й будемо йти додому. Так, ну що, розпакування.
Тепер розпаковуємо, що ми виходили тільки що. Ну, а по списку перша у нас скумбрія копчена. Ну, це, в принципі, ми по неї і ходили, то вона по неї і по хліб. І коштує вона 354 гривні кілограм, тут на 121, ну, гривну 95 копійок. 344 грама. Правильно там написано?
Навірно.
Навірно.
Далі давай.
А далі до <laughs> кекс до скумбрії.
До солоного солодке.
Ну так ти мені до кого подала що? Скумбрію? От і тобі кекс.
Хвостик я тобі подала.
От скумбрії риби.
<laughs>
Так і я тобі кекс подав. Кекс на 75,10. Печиво кукурудзяне. Воно коштує 115 гривень 70 копійок кілограм. Тут на 25 гривень 22 копійки. 218 грам. Кохнівський американський сендвіч. Там сміялися з цього хліба.
Да, в прошлый раз писали, ну ви, Анатолійовичі, насмішили американський хліб. Ну, дивіться, американський сендвіч написано. Американський хліб.
Да. Пластівці. А, він коштує 25,50. Це я не сказав вже ціну, да?
Ні, ні, не сказав.
А далі ми купили пластівці.
До молока.
До молочка Оля буде хрумать.
А хто любив у дитинстві пластівці, палички? Я дуже любила оті палички, що в великих коробках були, по 24 копійки. А саме найсмачніше було внизу, там ото таке.
Да, воно обсипеться, да?
Да, ох, і смачнюще.
Ну, і я так любив. І в пластівці у коробки воно все обсипалося. Ну, я пластівці без молока, я так хрумав.
Ну, у нас пластівці рідко були, а от палички були в магазині. А пластівці ми брали з татом, як їхали по селах, по магазинах, ну, скуплятися там. То от завжди в Черкаській області вони завжди були, а в нашій дуже рідко. А палички були.
Ну, палички у нас були, і ще в таких здорових коробках печиво зоологічне. І я його любив, дід як покачає, батько як покачає мед, і то зі свіжим медом цю коробку печива такого. І Зоологічний це. А це кольця. Тоже до молока.
Ну, то.
22. Пластівці 21 гривня, оці кільця 22,10 коштує.
Угу. А цей. Ну, зато зараз хоч упаковка. Там у коробочки мало всього, зато упаковки гарні.
Хліб іще один дорожній батон.
Це Валера собі взяв, да?
Да, собі туди взяв.
Угу.
Ну, 400 грам коштує 23 гривні.
Ой, спитають, а чого собі? <laughs>
Ну, тому що <laughs> Оля отакий любить, а я такий люблю.
Ну, і так получається.
Оце чуть-чуть солодковатий.
І собі, і тобі, і мені.
Ой, ой-ой-ой. Далі. Апельсини отакі знову появилися.
Угу, да.
Гарні. Ну, коштують вони вже подорожали.
Не дешево.
145 гривень 60 копійок кілограм. Тут на 172 гривна 97 копійок кіло 188. Але ж вони смачні. Смачнючі не те слово. Конфети.
<laughs> Наркотичні.
Да.
Ну, вже Валера їх і любе, ох і любе.
200.
Я вже насильно в нього там трошки ото жменько візьму, там укину спеціально у свою шухлядочку. Ну, він управляється і там, як внучата.
Коштують вони 214 гривень 89 копійок кілограм. Тут на 61 гривню 89 копійок.
Угу.
Капустинка.
Ну, капустинка це для мене. Валера щось капусточку не хоче, не цей, а я буду.
Я щось не хочу. Ну, ось. Ти бачиш, 19 гривень кілограм коштує. На 15 гривень.
Ну, хай буде, щоб не було дорого, щоб люди могли купити і поїсти.
Уже недорога капуста.
Ну, а що?
А це я привіз Олі отаких мандаринок на гостинець.
Дякую, дякую. О, я люблю вітаміни.
Вони, ну, помню, що коштують вони 100 гривень кілограм, а наскільки це вони заважили, не знаю. Не пам'ятаю.
Валера більше по печеньки, по конфетах, а я більше по вітамінах. Сьогодні, до речі, упало яблучко з білого налива. В цьому році урожаю не буде, бо 2 роки підряд було яблук, хто знає стільки. Я одне з'їла, воно таке невеличке, смачне. Ну, я ж кажу, я більше по вітамінах.
І не кисле?
Ні, мені не кисле було.
А що це ти м'яву взяла?
А воно по стільки, по 10.
Ні, без разниці, головне, щоб не їли.
А, не знаю. Головне, щоб котяки наші їли. Во.
А це подаруночки котикам.
Подаруночки котикам.
Будемо кормити, хай ласують. Ми любимо поласувати смачненьким і поїсти смачненько. І котики хай їдять, ми ж їх любимо. Так, що там? Ванілька.
Ой.
Та взяла, бо кинулася кашу варить. І не цей. І не було. Манку.
А я знайшов собі там у шухлядці, як варив молочну. То крайня, мабуть, була, да? <laughs> 3,80 пакетик коштує.
Навірно. Угу. Так. Ну, це останнє?
Крайня.
Крайнє.
<laughs>
Ну і не заключку. Водичка. Газована, бульбашката, це для Валери.
Вредна.
Вредна.
50, 53,60.
Це для Валери. Я не п'ю, я п'ю зараз. Як, підсадилася на чай з ромашечки. О, і мені так сподобалося. Навіть не п'ю таку водичку бульбашкату. Отак.
Ну, це да.
Компотики
Свіженький, да?
свіженькі, да, і цей, і чайочок з ромашки. Смакота. Ну що, мої хороші, всім дякуємо, що ви були з нами. Дякуємо, що дивилися наше відео. Кому не важко, поставте лайчик, балалайчик, напишіть коментарій, хоч пару слів. Мені дуже цікаво. Та й Валері теж, бо він в першу очередь коментарі читає. Я поки дійду до тих коментарів, то він мені вже все наперед порозказує, хто і що написав. О, є, да.
Є таке діло.
Заходьте до нас на прямі ефіри. О, а ми вам бажаємо миру, добра і спокою. Любимо вас і поважаємо. Дякувати Богу, що ви у нас є.
Всім пока-пока.
Пока-пока.